Є тема, як заробити гроші. Мільйон. Я у цій справі не перший рік. Пам'ятаю, у мене трошки не получалось, так і не получилось. Но я зрозумів, як це все працює. Останній раз, коли не получилось, я такий: все. Тепер я точно знаю. Я вирішив зробити все для людей, віддам всі свої знання вам. У мене все почало получатись. І тільки коли в мене все почало получатись, я такий: стоп! Стоп, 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 стоп. Я вже достигнув цього дзена. У мене вже є все в цьому житті. Знання. Те, що в мене є, це знання. І вони отут. Все вам я даю. Не для себе. Я відкриваю свої курси. І мій курс називається «Як заполучити усі гроші». Як стати багатим, стати класним, стати самим класним типом. Ви купляєте у мене гроші, і це коштує певні гроші. Оці знання всі, які я набрав роками, як відкрити бізнес, як закрити бізнес, як перечислити гроші на щось, як провести махінацію, щоб тебе не посадили, щоб ти зробив гроші. Дивіться, все дуже просто. Це все не дуже просто. Ви побачите, наскільки ви були глупі і що не то робили. Будете думати після курсу: йо-моє, я все робив не так. Першим ділом треба інвестувати в себе, тобто запхати зараз усі ці гроші мені. Підійдіть назустріч до своєї мрії, станьте найбагатішим чоловіком на цій планеті.